Всім добрий ранок. Ми йдемо на автобус. Поспішаємо вже достатньо. Ну, п'ятниця. Останній учбовий день на тижні. Все ще попереду, на вулиці -2. Ялинку розібрали вже. У вівторок ще була.
Відео скасувати.
Добре, обов'язково. Бувай. Bonjour. Так, вже 7 ранку. Ось так все виглядає. Ще й туман. Миколай переймається дуже, що загубив десь бокс з безпровідними навушниками. Поїхав з одним. Дуже мене попросив перевірити дорогою асфальт, щоб ніде воно не впало. Думаю, що дома забув на столі. Семен і Петро мають вже прокинутися, збиратися. І наш бак для сміття. Ти до кінця сьогодні? Гарного дня. Їдемо на машині сьогодні. Сідайте. Прошу.
Холодно?
Там смайлик на твоєму вікні.
Смайлик? І хто це його тут намалював? Ура! Урей! Машина завелась з першого разу.
І вона його знищила.
Лія, швидше, будь ласка. Гриша, обіймашки? Пам'ятаєш, що коли урок закінчиться, ти маєш якнайшвидше виходити.
Так.
Все, діти в школі, погода дуже неприємна, волога. Не так же, щоб прям холодно було. -1, пише мені інтернет, додаток. Ах, все, поїхали на машині, і навіть якщо б Григорій хотів скористатися велосипедом, в нього нічого не вийде, бо ми поїдемо до лікаря-генераліст, це так називається, по-нашому сімейний лікар. Ось, і або терапевт. <clears throat> Будемо досліджувати, що це в нас за головний біль такий. Лію візьмемо з собою, і найголовніше, що я вам зараз зафільмую весь шлях <laughs> до кабінету, приватного кабінету, як завжди, лікаря, наскільки це недалеко від школи. Мені здається, метрів 200, 300 максимум. Отже, те, що ми зробимо одразу після школи, у нас запис я записала ще тиждень тому на 4:15, а школа, як вам відомо, до 4:00. Тож таке завдання на другу половину дня. Зараз їду додому. Хоча, мабуть, я з'їжджу за багетами. Ось. Гарна, гарна ідея, поки є така можливість, а вдома треба поповнити <laughs> хлібний запас.
Так, не зафільмую прямо точно вам, <clears throat> але мусите мені повірити. Ось тут перехрестя і буквально третя будівля наліво. Це вже приватна практика. Ну, тоді ввечері зафільмуємо. Я їду трошки <clears throat> поза містом. Це ще територія Карбони, звичайно, але подалі від центру. Аншлаг у буланжері зранку. Цілком прогнозовано.
C'est
Ось мої гарячі свіжі багети, все як завжди. Виходить по цій акції 3 плюс 1, ціна одного багета 83 євроценти. А так євро 10, здається, ну, трошки більше за євро коштує один багет. Що характерно, що така сама акція на круасани і така сама ціна. Тобто, якщо 3 плюс 1 купуєш, один круасан виходить 83 центи. Давно я вам не хрустіла в камеру. Дуже смачний багет, дуже свіжий. Єдине, що вони навіть не встигають зараз вранці викладати на вітрину. Ось, і мені діставали прямо з ось таких пересувних великих поличок металевих. Тобто підвезли тільки з пекарні і одразу люди розбирають. Це такий традиційний вранішній ритуал – приїхати за свіжим теплим багетом. Мені подобається така традиція.
Так, бензин 95 євро 75, а газоль, дизель євро 69. Ось така в нас <laughs> даю вам показники по цінах. Тут у Франції на 17 січня. Трошечки подорожчало. Було євро 58 дизельне паливо. У нас машина на дизелі. Така ціна. Над рікою зовсім густий такий туман. Трохи містики. Ні, це мені подзвонили з банку. Ні, це спеціалістка, яка колись мені картку відкривала, тепер вона має відкрити хлопцям Семену і Миколаю. В понеділок закінчується акція, там, коли вони дають додаткові кошти на карту. Я їй вчора написала, бо я вже 2 тижні чекаю, коли вони відкриють. І вона мені зараз подзвонила. Їй треба декларацію податкову, щоб ми їй нашу скинули. Щоб відкрити дітям картки банківські, потрібна декларація батьків. Це просто. Так, ви запитаєте, що тут робить Григорій? Враховуючи, що зараз четверте, ми трошечки запізнюємося в школу на пару хвилин.
Класно ти відповіла, чому ти
Ти відповідай, чому? Тому що мені буквально Гриша одну годину побув в школі, і мені подзвонили, що в нього болить голова, живіт, приходьте, забирайте. Мама прилетіла через 5 хвилин в школу. Так, Григорій? Але Григорію вже стало на той момент краще, а дома так зовсім покращило. Але мама таблетку дала Гриші маленьку.
Тож, ми так...
Не так уж і не покращилось. Там просто перестав живіт боліти.
Ясно. Сьогодні ми вже до лікаря підемо, будемо з'ясовувати, що воно таке, болить і болить та голова.
Що, холодно було?
Ну, взагалі-то зима. Як це? Мама поки по телефону розмовляла, і камеру забула, і не побачила, що ти без куртки. Ой. Насправді плюс 10, навіть на сонці тепліше. Я сама в футболці. Так, 5 хвилин до лікаря. А нам ще треба...
Встигаємо.
Та встигаємо тут одну хвилину їхати, але ж припаркуватися треба.
А ви знаєте, хто це? Його повні динозавр. Ну, його портокалі покемон. Він адорний покемон.
Viennent te peser. 138,31. Et tu peux être habillé.
Так, наш прийом тривав 5 хвилин. О, котик! <laughs> Ти така... Ти давно не бачила котика? Він руденький, симпатичний.
А, по-моєму, вікно від доктора я там бачила.
Теж був котик.
По-моєму, я хочу вперед.
Додому давай швидше.
Ні, тут.
Так, вдома. Семен, правда, поїхав. Він до третьої сьогодні був в коледжі. Зараз попросився поїхати покататись на велику сам один. Хоча, можливо, він щось від нас приховує, можливо, в нього якась зустріч, або він знає, де його однокласники чи діти з коледжу тусуються, можливо. Не знаю. Можливо, я просто собі так це уявляю, але поїхав кататися. В нього є <clears throat> такий чіп, називається AirTag від Apple, який підключений до мого телефону. Тобто у Семена телефона немає з собою смартфона, а ось цей брелок дає мені його геолокацію постійно. Тобто Можемо більш-менш відслідкувати, де він знаходиться. І у всіх дітей, у хлопців, у всіх є такі AirTag. Іван їм замовив. Тож я знаю, що Петро зараз в 2 кілометрах від мене, Миколай в 19 кілометрах, що відповідає дійсності. А Семен поїхав десь по місту, поза містом кататись, пригоди собі шукати. А я йду в аптеку. Виписав лікар ібупрофен Григорію. Так, він... Взагалі я не дуже хочу розповідати про здоров'я, тим більше те, що не моє, а дитина. Ну, думаю, що тут в даному випадку нічого аж такого особистого не розповім. Але на майбутнє, ну і в минулому, я намагаюся уникати таких тем, не дуже розповідаю. Єдине, що колись на прямій трансляції казала, що діти дуже рідко чимось хворіють. Ну, я мала на увазі застудами. Ось. Власне, головні болі. Він запитав, лікар в мене, чи в нас в сім'ї в когось є мігрені, головні болі. Ну, в мене є така проблема, біда. І я метеочутлива. Ну, і знаю, з дитинства, до речі, теж в мене були головні болі сильні, в підлітковому віці. Ну, десь, мабуть, з Гришиного віку в мене і почалися такі головні болі сильні. Єдине, що я Григорію кажу, що <laughs> батькам нашим не дзвонили, ніхто зі школи не забирав, не відпускав. Тож доводилося сидіти на уроках, болить в тебе щось чи ні. І дівчата, підлітки, мене зрозуміють, як це. <clears throat> Так, Іван дзвонить.
Можна, щоб я закінчила грати Mario Kart?
А що таке? Це що таке? Маріо Карт, це що? Ти на приставці хочеш грати?
Так.
Лія, добре. 30 хвилин, але потім ти мені обіцяєш почитати.
Окей.
Окей?
Ми потекла?
<laughs> Все, 30 хвилин, хай тато поставить таймер.
Окей.
Так він там стоїть автоматично.
Добре. Ось, тож лікар мене запитав, чи є в когось в сім'ї така проблема з головними болями. Кажу, в мене Розпитував він доволі багато Григорія. Григорій чудово впорався, французькою все розумів, все відповідав. Зважив, поміряв лікар Григорія і виписав ібупрофен. Справді сказав, що ось приймати треба щоранку, коли там голова болить. І, ну, якщо не допомагатиме, або буде занадто слабким, а болі будуть сильними, то тоді треба повернутися і вже якісь дослідження призначати. Тоді буде зрозуміло, що це не просто мігрені. Але ось, на жаль, мабуть, таки Григорій успадкував таку мою проблему. Подивимося. Поки що так. Спостерігаємо все ще. Ну і Григорій, як тільки мамі подзвонять зі школи, йому стає значно краще, <laughs> з'являється надія. Коли я приходжу, він вже так доволі активно поводиться. Не знаю, як він поводиться в класі, що аж мамі телефонують. Але коли я приходжу, він... Так, бачу Семена катається он там в сквері. Отже, я йду в аптеку. Зараз візьму те, що прописали, і продовжу розповідати. Так, отже, ібупрофен якийсь цікавий. Можливо, це якийсь сироп або якийсь, не знаю, якась особлива формула, але не було того, що лікар прописав. Вони замовляють і завтра має бути. Тобто мені треба завтра повернутися за ліками. І хотіла вам розповісти, як зараз відбуваються наші ці медичні послуги, адже ми вже не користуємось безкоштовною. Рік тому закінчилося в нас страхування, яке було надано всім українцям. Пов'язано це з нашими доходами, з нашою декларацією. І отже, ми маємо вже сплачувати страхування. 162 євро ми на місяць сплачуємо. Ось, власне, як ми зараз отримуємо послуги.
У лікаря-гінеколога мені треба було, я надала свою картку, карт Віталь називається, медична така ось пластикова картка. Бо у них, у всіх лікарів є спеціальні зчитувачі, вони одразу підключають картку і там бачать, я так розумію, інформацію необхідну по моєму виду страхування або що. Тут я вже деталей не знаю. Власне, мені довелося сплатити карткою. Тут таки в лікаря є термінал банківський. Я заплатила 60 євро за консультацію лікаря, і мені має повернутися ці кошти від страхової за якийсь період. Ну, сестра двоюрідна каже, що <laughs> треба їм дати строк десь місяць. Може повернутися через тиждень на картку, може через два. Ну, так, якщо вже через місяць не повернеться, тоді точно треба писати в страхову, десь щось розшукувати, але таких випадків зазвичай не трапляється, все має бути чітко, як в аптеці. І, власне, сьогодні в дженераліста, в терапевта ми заплатили 30 євро. Теж взяли мою картку, і по закінченню консультації він одразу мені <laughs> підставив банківський термінал лікар за замовченням. І це такий трохи новий досвід, тому що, ну, як я сказала, що ми рідко зверталися до лікарів, і ті всі попередні звернення були саме за безкоштовним страхуванням. У нас і картки Віталь, здається, не було. Ну, після того, як вже ми їх оформили, ми вже не звертались до лікарів. А всі попередні, наш весь попередній досвід, він був ще на ось цьому безкоштовному соціальному страхуванні медичному. Ми просто називали, показували свій номер. У мене він просто роздруківка була, на якому записані номери мої, у дітей свої унікальні номери. І більше нічого нас не просили не платити, не підтверджувати, нічого. І тепер ось так для нас медицина виглядає. В аптеці в мене попросили теж мою карт Віталь, теж її считали, а потім попросили Мічуель, це саме страхування. В мене підтвердження цього страхування є на спеціальних теж паперах. Сестра двоюрідна, я в неї тільки що уточнила, що саме вони хотіли від мене, а я не взяла з собою. Зазвичай ношу, але зараз ось наплічнику вдома залишила. Чомусь подумала, якщо лікарі не запитують, то на що мені в аптеці. А ось якраз в аптеці, як пояснила мені двоюрідна сестра, ця страховка окремий листочок, листочки на кожного окремо А також це може бути від страхової окрема пластикова картка. І ось я маю її надавати в аптеці, щоб вони з мене не стягували кошти одразу, так як це роблять лікарі. Щоб не було ось цього кола затримки, коли гроші аж тільки потім згодом повертаються. Отже, ліків не було, завтра їх привезуть в аптеку. І ми домовилися, що я принесу інформацію від страхової, і вони мені віддадуть безкоштовно необхідні ліки для Григорія. Така історія. Так, також я уточнила у дженераліста стосовно вакцинації старших хлопців, підлітків, точніше ревакцинації. В деяких <laughs> із них уже час давно сплив, треба було це зробити. Поки ми у Франції ми нічого не робили. Я за графіком зовсім перестала слідкувати, і це треба надолужувати. Власне, ось, користуючись нагодою, запитала в нашого лікаря, як це відбувається. Він сказав, що треба принести наші книгу обліку вакцинацій кожної дитини. Я сказала, що у нас є українські картки медичні з собою, але ж там все українською. Він сказав, нічого, будемо розбиратися, маєте принести, залишити в секретаря. Лікар їх подивиться, що треба робити кому по графіку. Ну, я йому сказала, що ми прострочили. Він каже, нічого, я розберусь. Він призначить вакцини, які мені треба буде придбати в аптеці перед тим, як прийти, взяти рандеву, тобто знову через додаток записатися кожну дитину окремо, піти перед цим прийомом, купити в аптеці ці, ну, взяти, я думаю, знову ж таки, є варіант, не є варіант, це точно покривати має страхування наше. І взяти ці вакцини, прийти, і медсестра вже там нам зробить цю вакцинацію хлопцям. Ось така історія, тож слідкуємо за цим також. А ще нам на пошту надійшло, це все, що стосується, у нас сьогодні влог буде по здоров'ю. А ще нам надійшло лист від міністерства, мабуть, здоров'я або від структури державної, яка цим опікується. Для Петра спеціальний обхід, який треба пройти в дантиста. Таке ми вже проходили з Миколаєм, ми проходили це з Семеном, тобто у віці 12 років.
Вони мають цей обхід пройти обов'язковий. Як це відбувається? Ми прийдемо, ми запишемось теж до дантиста, прийдемо, він подивиться і забере ці папери, які нам надійшли поштою. Від себе він їх має заповнити і якимось чином, я вже не знаю, як саме, сканують, паперовий варіант відправляють або що, але ось так в загальну, мабуть, базу даних це якось вноситься, в якусь базу обліку здоров'я дітей. Ось так на державному рівні це все контролюється. Це треба ось зробити обов'язково. Як я сказала, Миколаю Семену ми це робили. Тепер залишилось записати і сходити з Петром. Ось так ми тут <laughs> займаємось здоров'ям. Добре, і хай на майбутнє так і буде. Буде більше профілактики, типу вакцинації і огляду дантиста, ніж лікування. Петро приїхав. Папарацци за тобою слідкують. Друзі, ось таким вийшов у нас влог п'ятниці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. У нас попереду вихідні, субота і домашні справи. Ніяких планів особливих немає. Нікуди, мабуть, так і не виберемось, не поїдемо. Будемо вдома. Подивимося, що зможемо для вас цікавого зафільмувати. Тож залишайтесь на каналі, слідкуйте за нашими оновленнями, як то кажуть. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал. Дуже важливо це, я вам за це дуже вдячна. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Всього вам найкращого, майте спокійний, добрий день. Бувайте!